Всім добрий вечір. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. На пропозиції багато нового товару. Я б навіть сказав, в основному би новий товар. Розпочну з гуми. Маркування. Ось 670, 13. Виробник Україна. Ось. Легке травмування диску. Ось такий має вигляд. Тут у вас буде із ступицею на камері. Одне колесо, потім ось ще одне. Десь я бачив тріщинки невеликі. Ось, невеликі тріщинки. А так все в основному з ним добре. Зношення мінімальне. Тут міліметрів 7 глибина прорізів. Також на камері. Оці два колеса по 2000. Номер телефону ось. 0668312772. Потім таке колесо маю. Це, здається, від культиватора. 6,50, 16, D66. А виробник. Ну, стан такий, зараз переверну на ту сторону. Можливо, знайдемо виробника. Також зношення мінімальне. Виробник Україна, ось. Вон маркування. Таке 2,5. Вони продається та замовлення. Стійка плуга в зборі 2800. 400. Отакі ступиці потужні. По 600 гривень. Ступиці з москвича і вмісті з дисками. Це буде ступиці по 400, 1300. Потім борон багато, кому потрібно, пишіть. Розмір борони орієнтовно 80 на 50. Такий мають вигляд, зуби там. Я вибирав такі, щоб зуби не хиталися. 500 гривень за борону. Трос 200 гривень, вісімка. Для чищення каналізації. Він жорсткий. Передплужник 300, стійка 700. Ідемо далі.
Ось такий клапан. 300. Хто впізнає, з чого це, прокоментуйте. Гвинти отакі потужні. Довжина, здається, 60, 80 товщиною. За такою різьбою упорною. Тобто можна нею підіймати якісь там ваші речі. По 750 за штуку. 350 гривень. Рахуйте, скільки зубів. Зараз заберу руку. 350 гривень. 8 шліців. Шприц 100. А потім отакі речі. Сюди вставляєте ланцюг, затискаєте, можливо, два ланцюги навіть ставите, затискаєте. По 250 за штуку. Такий гвинт з гайкою, все працююче. 350 і такий 350, це ще потужніший, ніж той. Так, гвинти. Набір таких різнопланових гвинтів від, здається, 16. Це на 8, на 16 ось. Тут різні є. 24. Тут 20. Тут 16. Ну, в основному від 16 до 24. По 45 за кілограм. Набір отакий циркулярок. У всіх діаметр внутрішній 32. Так вони виглядають. А зовнішній діаметр оцієї 30. Ну і тут в основному вони майже однакові. 20, 20. Оце, здається, на 160. Набір 300 гривень. Потім вал фуговочний 305 ширина. Два ножі, ножі не побиті. І тут цей також діаметр 100, ціна 750 гривень. Під циркулярочку є. Так, ідемо далі. Отакий потужний знімач 600 гривень, той 350. Набір колес 200. Отака приспособа підвісна 70. Отакий затискач Сюди шар вставляється і затискається гвинтом. 250. Нагнітач отакий з трубкою 300, без трубки 250. Тут будуть навіть у вас нагнітач буде з передачами. Потім набір леркотримачів отакий із 4 леркотримачів і одного мітчикотримача. Оцей набір весь продається набором 700 гривень. Такий ключ, здається, трубний 100. Такий ключ тут крутиться, тут тріскучка. Ну, тобто щось розтягувати. 250 гривень. Набір пружинок 200. Приспособа для стискання пружини 150. Набір молотків 600 гривень. Тут 12 кг, молотки різного плану, різної форми та різного призначення. З квадратними, з круглим бойком 600 гривень. Два набори ось такі, рахуйте. Набори головок по 250 гривень набір. Потім повороти, стопи, габарити. Побий. Такий мають вигляд. Не знаю, лампочки в них є, нема. Червоні, жовті, білі. По 50 гривень за штуку. Така лампа нова. Вон, бачите, під який патрон. 200. Дріт, міліметровка. Там близько 60 кг, по 40 гривень за кілограм. Ромашка залишилось зовсім небагато. Не відкладайте на потім. Їх залишилось 4 чи 5 штук. 70 діаметр, 650 гривень ціна. Мій номер телефону он. Отакі маленькі. 310, здається, діаметром. Випуклі. Від 10 штук по 50 гривень за штуку. Так, переходимо до завершення. Лещата трубні я сказав уже 500. Компресор ГАЗ-66.
Гарний компресор. 600 гривень. Насос вібраційний ось такий. В одному із відео я показував, як він працює. Зараз не буду бентежити ваші вуха. 400 гривень, здається. Бабка задня такого плану. Крутиться, все нормально. 2,5. Потім лампа станочна. Лампа станочна. 300 гривень під отакий патрон. Під 12 вольт. 1200 оцей вал з планетаркою. 1 до 20 редуктор 1,5. Потім слайсер для нарізки ковбаси працюючий. 2000, тут різноманітне регулювання і товщини, і похилу там, і до нього є, до речі, такий прилад для заточки ножа. Кріпиться він ось тут. Я в попередньому відео не показав, але він у мене є. І на завершення ось такий редуктор варіаторний, бачите? Ось тут показується, за це крутиться. О, і він або збільшує, або зменшує оберти. Дивіться, потихеньку. Тут розходиться. Бачите, потихеньку, потихеньку розходиться і вирівнюються оберти. Ціна 2,5. Тут була стрілочка, але її немає. Показувала редукцію. Але он, цифри залишилися. 2500, це до нього кришка. Потім отакий редуктор, чи то редуктор кажу. Насос. Обережно вуха. Працюючий. 350. Ну і на завершення ось такий трьохтисячник. 2850, 2,2 кВт. Це чоловік замовляв, я його знайшов. Скину фотографію, якщо не буде відповіді, цей редуктор буде на продаж. Зараз продемонструю, як він працює.
Ну, на цьому буду завершувати. Всім дякую за увагу, миру, спокою. Наступне відео з понеділка виходитимуть о 8 вечора. Ну, тобто о 20.00, а то о 21.00 вже пізно. Всім дякую, до побачення, на все добре.